Добрий день, шановні колеги. Дуже дякую за запрошення. Ну, дійсно, дуже цікава і дуже така важлива тема. Чи дієві статини, чи є місце статинам в профілактиці серцевої недостатності? Ну, зараз ми поговоримо про цю стадію А серцевої недостатності, коли ми маємо лише фактор ризику або ішемічну хворобу серця як таку, без ще структурного ураження серця. Ну, взагалі, якщо ми говоримо про профілактику серцевої недостатності, ми повинні починати з основних таких режимних та дієтичних методів, тобто відмова від паління, правильна дієта, фізична активність, нормалізація сну і потім вже контроль факторів ризику, в тому числі артеріальної гіпертензії, про що дуже добре говорила Лариса Анатоліївна. І бачите, що все ж таки знов-таки інгібітори ангіотензин перетворюючого ферменту чи блокатори РАС – це препарати вибору, мабуть, для цих пацієнтів. Це, безумовно, контроль рівня цукру і цукрового діабету в плані попередження. Ну і тут є і місце в плані контролю холестерина, особливо для тих пацієнтів, які вже мають або фактори ризику, або вже сформовану ішемічну хворобу серця. Ну і, безумовно, ще вага, яка має суттєве значення в плані розвитку подальшої серцевої недостатності. Своєчасне виявлення факторів ризику серцевої недостатності, по-перше, це фібриляція передсердь, різні кардіоміопатії, хронічні захворювання легень і тому подібне. Всі ці фактори, які ми дуже добре знаємо, особливо впливають зараз на розвиток оцієї серцевої недостатності зі збереженою фракцією викиду лівого шлуночка, ну і соціальні та психосоціальні фактори. Якщо ми говоримо взагалі про ступінь ризику розвитку подальшої серцевої недостатності саме на оцій стадії А, в тих рекомендаціях, які ми маємо на сьогоднішній день, написано, що в загальній популяції рекомендовано використовувати перевірені шкали для оцінки цієї ризику серцевої недостатності. І є вже розроблені шкали, які відповідають, ну, це приблизно як скор 2 для пацієнтів з ішемічною хворобою серця. Одна з таких валідованих шкал – шкала PCPHF, яка дозволяє виявити ризик розвитку серцевої недостатності у наступні 10 років. І ви бачите, що тут ті параметри, які використовуються в цій шкалі, вони дуже, дуже сильно схожі на ті параметри, які ми використовуємо для оцінки ризику пацієнтів з ішемічною хворобою серця, тобто майже те ж саме – вік, стать, паління, систолічний рівень артеріального тиску, але тут є і додаткові критерії, і це, безумовно, ви бачите, що тривалість КРС, наявність ожиріння, чи приймає пацієнт антигіпертензивне лікування. Ну і знову таки, якщо ми подивимось на цю шкалу, тут є загальний рівень холестерину і холестерину ліпопротеїдів високої щільності. Тобто дійсно холестерин має значення для подальшого розвитку і прогресування серцевої недостатності. Але питання, безумовно, не таке однозначне, тому що ми знаємо, що ті пацієнти з хронічною серцевою недостатністю, так званий є ліпідний парадокс при серцевій недостатності, який полягає в тому, що нижчі рівні загального холестерину і холестерину ліпопротеїдів низької щільності, вони асоціюються з гіршим прогнозом уже у пацієнтів сформованою, не тоді, коли у нас є тільки фактор ризику, але сформованою хронічною серцевою недостатністю. Причому це було показано як на початку 2000-х років, так і останні дослідження, 23-й рік. Ви бачите, смерть від всіх причин була значно більшою. Ну і тут ми поки що не дуже добре розуміємо, з чим пов'язаний цей парадокс. Це пов'язано з тим, що пацієнти з просунутою стадією ХСН мають більш низький рівень загального холестерину, або це фактор, або це показник, фактор прогресування, або це показник саме застою і кахексії у цих пацієнтів. Ми також пам'ятаємо дуже добре оці два трайли з використанням статинів знов-таки у пацієнтів з вже сформованою хронічною серцевою недостатністю, які були негативні, дослідження Корона і дослідження GCHF. Але в реальній клінічній практиці все ж таки дані когортних досліджень свідчать про те, що все ж таки статини є ефективними в загальній популяції пацієнтів з сформованою хронічною серцевою недостатністю. Ви бачите один з найбільших метааналізів 2019 року, який включав оці два рандомізованих дослідження Корона і GCHF і включав 15 когортних досліджень. Смерть від цих причин зменшувалась, серцево-судинна смерть зменшувалась, серцево-судинні госпіталізації також зменшувались. Причому більш ефективними були саме ліпофільні статини, або аторвастатин, або симвастатин, ніж гідрофільні статини, розувастатини, правастатини. Ви бачите, що по всім майже параметрам оці ліпофільні статини вже у пацієнтів з сформованою серцевою недостатністю були більш ефективні. Ну, повертаємось до профілактики. То у нас було питання вже сформованої хронічної серцевої недостатності і статинів. А якщо ми повернемось до профілактики, ви знаєте, ну, перше, що у мене такий от ланцюг виникає, коли ми говоримо про профілактику серцевої недостатності і роль статинів. Тобто є фактори ризику, є розвиток атеросклерозу ішемічної хвороби серця, є розвиток гострого інфаркту міокарда, систолічна дисфункція і розвиток хронічної серцевої недостатності. Якщо ми призначаємо статини, ми перериваємо на деяких етапах цей ланцюг і таким чином попереджаємо розвиток хронічної серцевої недостатності. Це в основному хронічної серцевої недостатності зі зниженою чи помірно зниженою фракцією викиду лівого шлуночка. Ну і таким чином ми працюємо за тією шкалою, за тією тими шкалами і за тією схемою, яку ми використовуємо для профілактики ішемічної хвороби серця. Тобто у тих пацієнтів, у яких ще немає ішемічної хвороби серця, ми повинні оцінити оцей ризик за SCORE 2 або SCORE 2 OP, в залежності від віку пацієнта. І ви безумовно вже від цього ризику відштовхуватись, призначаючи чи не призначаючи статини, і дотримуватись певних рекомендацій щодо зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності. При високому ризику менше ніж 1,8, при дуже високому менше ніж 1,4. У тих пацієнтів доказова база, безумовно, для цього є. Це дослідження HOPE-3, одне з найбільших і одне з останніх. Ви пам'ятаєте, що статини там дуже непогано спрацювали. Розувастатин 10 мг знижував ризик розвитку серцево-судинних подій і таким чином попереджав прогресування ішемічної хвороби серця. А якщо ми говоримо вже про пацієнтів з сформованою атеросклеротичним серцево-судинним захворюванням, це пацієнти вже з дуже високого ризику, і тут ми досягаємо цільових рівнів менше ніж 1,4 і зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності більше ніж на 50%. Для цього у нас є досить широкий спектр статинів, ми можемо використовувати, в тому числі поряд з оригінальними препаратами. У нас є непогані дженерики, знов-таки оті препарати Лівостор, Розістер, ми також їми користуємось, вони непогано знижують рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності. Окрім цього, було показано, що окрім оцього ланцюга зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності і зменшення атерому і попередження інфаркту, ще один момент попередження серцевої недостатності – це зменшення їх субклінічної ішемії на фоні прийому статинів і субклінічного пошкодження, яке також може призводити до серцевої недостатності. Ми дуже добре знаємо, що у пацієнтів вже сформованої іноді серцевої недостатності ми виявляємо оці такі невеликі підвищення рівнів тропонінів, тобто у них постійно йде пошкодження, мінімальні пошкодження серця. Такі ж пошкодження вони можуть відбуватися і у пацієнтів з ішемічною хворобою серця. І ми дуже добре знаємо цю дію статинів на тих трайлах, які проводились для захисту міокарду під час проведення реваскуляризаційних втручань. Тобто оцей захист міокарда і зменшення оцих субклінічних уражень міокарда, безумовно, на статинах виникає. А якщо говорити про метааналіз і ті дослідження в плані первинної профілактики, попереджають все ж таки статини серцеву недостатність чи ні? Найбільший метааналіз був проведений в 2015 році, ви бачите, 17 досліджень, більше ніж 130 тисяч пацієнтів, середній вік 63 роки, тривалість спостереження 4,3 роки.
У цьому метааналізі саме у пацієнтів з первинною профілактикою було показано, що статини знижували в середньому рівень холестерину ліпопротеїдів низької щільності на 1 мілімоль на літр. Причому призводили до зниження ризику нефатального інфаркту це трошки більше, ніж на 25%, 26%, ви бачите. І при цьому знижувала госпіталізацію з приводу серцевої недостатності на 10%, що було достовірно. Хоча смерть від серцевої недостатності при цьому не зменшувалась. Дуже, дуже цікаво, що висновок, який був зроблений за результатами цього аналізу, виявив, що вплив на рівень госпіталізації не залежав від наявності ішемічної хвороби серця на момент включення. Тобто статини працювали не тільки у пацієнтів, які вже мали ішемічну хворобу на той час включення у дослідження, а й ті пацієнтів, які мали лише фактори ризику. І ще один висновок, що зв'язку між зниженням ризику нефатального інфаркту і зниженням холестерину ліпопротеїдів низької щільності та розвитком фатального чи нефатального епізоду серцевої недостатності також виявлено не було. Тобто оцей ланцюг, він, мабуть, не дуже добре працює. Ми не тільки ліпідні механізми в дії статинів, вони дійсно працюють, і не тільки за рахунок попередження нефатальних інфарктів, і коли ми призначаємо статини, це попереджає розвиток хронічної серцевої недостатності. Тому ми, мабуть, оцю схему можемо домалювати наступним чином. У нас є, безумовно, артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, ожиріння і хронічна хвороба нирок, які також впливають на розвиток серцевої недостатності. Причому, безумовно, ми говоримо зараз не тільки про серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду, а ще й з помірно зниженою, збереженою. У нас, безумовно, є фібриляція передсердь, яка також носить свій вклад окремий в розвиток серцевої недостатності. Ну і у нас є некоронарні хвороби, які також можуть обумовлювати розвиток серцевої недостатності. І чи працюють тут статини, ну поки що сказати досить важко. А якщо знов-таки ми повертаємось від зворотнього і подивимось на тим, чи працюють статини у пацієнтів з вже сформованою серцевою недостатністю і збереженою фракцією викиду. Останнє дослідження 2024 року, майже 8 тисяч ветеранів, які мали серцеву недостатність зі збереженою фракцією викиду, але не мали ще ішемічної хвороби серця. Тобто чисті такі з серцевою недостатністю і без доказаної ішемічної хвороби. І ви бачите, що призначення статинів цим пацієнтам знижували ризик смерті від цих причин на 22%, великих серцево-судинних подій на 21%, на 31 госпіталізації від всіх причин і на 28 госпіталізацій з приводу серцевої недостатності. Інший метааналіз минулого року 19 обсерваційних досліджень також з висновок мав, що призначення статинам пацієнтам, які мають збережену фракцію, асоціюється зі зниженням ризику смерті приблизно на 27%. Тобто при збереженні фракції викиду статини працюють. І от тут механізми скоріш не липідні. Дуже багато є таких механізмів, які саме будуть працювати при цьому стані. Ви бачите, що статини можуть попереджати розвиток гіпертрофії та фіброзу лівого шлуночка, покращувати діастолічну функцію, зменшувати ремоделювання, протизапальні антиоксиданти, вплив на ендотелій, попередження розвитку фібриляції передсердь. Це було доказано, і це дійсно працює. Якщо ми говоримо про вплив статинів в плані попередження у тих пацієнтів, які мають фібриляцію передсердь, але ви бачите такий теж великий метааналіз 2023 року, який було задіяно 52 тисячі пацієнтів, понад 52 тисячі пацієнтів з першим епізодом фібриляції передсердь. З них тільки 13% мали ішемічну хворобу серця, середній вік 74,7 роки. І ви бачите, що призначення статинів цим пацієнтам попереджало розвиток наступної серцевої недостатності. І дуже, дуже цікаво, що в цьому дослідженні простежувався чіткий зв'язок між ступенем зниження холестерину ліпопротеїдів низької щільності і ступенем попередження розвитку серцевої недостатності, на відміну від попередніх досліджень. Ви бачите, що чим нижче ми знижували рівень холестерину, і найбільш дієво було якраз зниження менше, ніж 1,8. В цьому ж дослідженні також було показано, що незалежно від групи, ви бачите, всі ці криві, вони були зміщені в позитивний бік, і смерть від серцевої недостатності також на 16% знижувалась, коли ми давали статини пацієнтам з фібриляцією, новим епізодом фібриляції передсердь. Стосовно розвитку серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом, у нас ще буде окрема тема, я буквально один слайд. Госпіталізація з приводу серцевої недостатності, ви бачите, також робота ще 2015 року показала, що статини, особливо призначення середньої інтенсивності статинотерапії, попереджали розвиток і прогресування серцевої недостатності. Тому, відповідаючи на оце складне питання, чи дієві статини для первинної профілактики серцевої недостатності, я хотів би зупинитися на двох речах. Ну, по-перше, для однозначної відповіді на це питання, мабуть, на сьогоднішній день бракує чітко доказової бази таких цілеспрямованих багатоцентрових рандомізованих досліджень. Втім, Це безумовно, що дані тих досліджень, які ми маємо на сьогоднішній день, в тому числі досліджень реальної клінічної практики, обсерваційних досліджень, метааналізів, свідчать, що дійсно статини попереджають серцеву недостатність на фоні тієї терапії, але в основному ця терапія статинами була призначена з іншими цілями. Тобто їх призначали в першу чергу для попередження ішемічної хвороби серця і профілактики ішемічної хвороби серця, і ми це повинні розуміти. Поки що чітко сформованих трайлів, які би досліджували статини саме з ціллю попередження серцевої недостатності, нам бракує. Дякую за увагу.